Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 червня і зараз буде угода, в яку я буду заходити на 800 тисяч гривень. Так, сьогодні в нас саме зараз вже через півтори секунди буде, півтори секунди кажу, півтори хвилини буде нонфарм. Нонфарм – це головна економічна новина місяця, тобто виходить показник, він виходить один раз в місяць, і нам треба швидко зреагувати і зайти в ситуацію. Ось, це відео не є відеоінструкцією, як заходити і так далі. Це відео просто демонструю, як я це роблю. Якщо вам цікаво дізнатися більш детальніше про нонфарм, про торгівлі на валютному ринку і так далі, то переходьте на мій канал в Ютубі, або дивіться, ось тут підсказка вилізе, або під цим відео в описі буде відео про нонфарм. Ось, а в цьому відео я просто буду заходити вже через одну хвилину виходить цей показник, і я думаю, що мені краще буде зробити ось так. Мені краще буде зробити ось так, щоб я одразу зреагував. Ось, ну що, кожен раз нонфарм як заново, я не знаю, скільки вже років торгую, і кожен раз як вперше, як то кажуть. Ось, в мене є відео, як я заходив в попередній нонфарм, і там до того. Коротше, я веду такий щоденник, так, нонфармів. Ось, ви це можете подивитися так само в Ютубі. І зараз буду заходити в цю новину вже через 30 секунд. В команді в своїй, в мене є безкоштовна команда з навчанням, з сигналами, так, на валютному ринку. Також в описі буде під цим відео. Ось, а зараз вже будемо заходити. Тут показник зараз зміниться, і треба буде не провтикати і швидко зайти вже через 10 секунд. Попередній нонфарм був плюс, і я сподіваюся, що цей буде в плюс так само. Головне, щоб нічого не зависло. Поїхали. Так, все підготував. Так. Вниз треба заходити. Раз, два, три. І на 50 тисяч 4. А ти можеш не зависати? Так. Чи зайшло воно? Раз. Два. Окей. Три. І четверта зараз ситуація ще повинна відкритись на 50. На 50, все, воно відкрилось. Добре. Хух, підвисло спочатку. Ах, я вже злякався. Блін, отут би зайти було б ідеально. А зараз таке собі, але все, як ви бачите, відпрацьовує. І я думаю, що нонфарм буде в плюс. Але зараз залишається тільки чекати. Ось, бачите, вийшов показник, швидко зреагували, зайшли в угоду і я сподіваюся, що зараз заробимо. Виглядає дуже непогано. Блін, тільки в мене зависло. Точка входу така собі, залишається хвилина. Ось. І ну начебто все непогано. І начебто це буде плюс. Чудово, як рухається. Навіть враховуючи те, що у мене підвисло, як завжди, в мене таке буває, не знаю чому. Все одно точка входу максимально фігова, як ви можете побачити, але, як ви бачите, все відпрацьовує, і це добре. Залишається 40 секунд. Ось. Виглядає все прекрасно. Виглядає прекрасно.
30 секунд залишається. Головне, що зараз, щоб без ніяких імпульсів, в цілому імпульси ці не повинні зараз бути. Ось, і я думаю, що це буде просто шикарно зараз. Просто ідеально. Просто ідеально зараз буде. Так, 15 секунд. Я думаю, за цих 15 секунд нічого не зміниться. Єдине, що скріншот мені треба зробити. Ось, а в мене програма закрита. Так, ось. Все, тепер програму відкрив. Так, добре. Є. Є контакт. І добре, що я команді вже скинув вже інструкцію. Команда також зайшла. Фігась. Оп. Ну що, друзі, ось таке коротеньке відео вийшло, але ви зрозуміли і побачили, як заходити в нонфарм, як я заходжу. Всім дякую за перегляд і більш детальніша інформація про торгівлю і так далі буде вже в моєму телеграм-каналі, тому в моїй команді, тому можете приєднуватись і навчатись разом зі мною. Всім дякую за перегляд.